Привіт! Я, Трубіна Оксана Василівна. Учитель громадянської освіти. Якщо ти думаєш, що штучний інтелект – це тільки спосіб швидко зробити домашку, я зараз наживо покажу, що це каталізатор розвитку критичного, етичного та креативного мислення.
Сьогодні освіта – це не лише знання, це уміння мислити, співпрацювати, приймати рішення і діяти відповідально. Саме тут місце для штучного інтелекту. На уроках громадянської освіти я використовую інструменти штучного інтелекту, щоб допомогти учням навчитися не просто шукати відповіді, а створювати власні сенси. Чат G P T допомагає аналізувати ситуації, Gemini – шукати ідеї, а Canva і Padlet – перетворювати їх на реальні проєкти. Учні розвивають м'які навички: комунікацію, коли дискутують про права і свободи людини, критичне мислення, коли аналізують відповіді штучного інтелекту, креативність, коли створюють цифрові плакати, лідерство, коли презентують власні ініціативи.
Через цифрові інструменти учні вчаться не бути байдужими. Вони створюють міні-проєкти, які допомагають громаді. Досліджують питання демократії, прав людини, волонтерства. І головне, розуміють, що бути громадянином – це діяти.
Штучний інтелект допомагає мені виховувати не просто розумних учнів, а мудрих, відповідальних, творчих громадян України. І це головна мета нової української школи.